Шість новорічних див. У перший день нового року Івано-Франківський перинатальний центр отримав особливий дарунок – шістьох новонароджених, двох хлопчиків та чотирьох дівчаток. Акушер-гінеколог Іван Савка вважає народження в новорічну ніч символічним, бо це ж початок нового життя разом із Новим роком.
Першого числа, мені здається, всім приємно народити і піти в життя з новим, з новим роком, з новим щастям, з новими ідеями. Як би ми не старалися, все одно війна від, наклала свій відбиток. Якщо порівняти два роки, пологів менше стає, бо люди задумуються, не знають, що їх чекає під час війни. Жінки, ті, що сьогодні родили, задоволені, отримали подарунки від мера. Я думаю, що день і для них, і для нас пройшов успішно.
У новорічну ніч пані Галина отримала найкращий подарунок – стала матір'ю. Жінка каже, серце сповнене щастям, бо ж син Давид довгоочікуваний, радіє, що немовля з'явилося на світ здоровим та міцним.
Це в мене перше моє народження сина було. От, це довгоочікувана дитина. Тобто ми дуже щасливі, що так якраз попало ще на Новий рік. Якраз чоловіка сьогодні день народження, вчора було мами, то подарунок <laughs> такий.
Ми вітаємо батьків, серед них є учасники бойових дій, військові. І бажаємо просто доброї долі і переможного року. Це така стала добра традиція. Ми щороку, ті, хто народжується першого січня, ми відзначаємо подарунками, а також, нагадую, місто виплачує жителям нашої громади, а також внутрішньо переміщеним особам, які стоять на обліку в місті Франківську, кошти в сумі двадцять тисяч і п'ятдесят тисяч для учасників бойових дій. Це така теж підтримка родин молодих сімей, які вирішили народжувати дітей в цей непростий час.
Народження кожної дитини в цей непростий час має особливе значення, кажуть посадовці. Відзначають, війна спричинила низку демографічних викликів, які потребують вирішення.
На жаль, статистика з кожним роком народжених діточок взагалі по місту і по області, як і в інших областях, зрештою, вона падає, тому ми мусимо на це звертати увагу і якомога краще мотивувати наших жінок все ж таки народжувати. Знаємо, що зараз такий складний час, але попри все це статистика досить непогана. За дві тисячі двадцять четвертий рік саме в нас, в міському перинатальному центрі, вірніше у структурному підрозділі перинатальний центр першої міської клінічної лікарні.
Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.